Д Т П з двома вантажівками на автодорозі Київ-Чоп неподалік села Бродки, що на Стрийщині, зіткнулися дві великогабаритні автівки. Внаслідок цього водій «Рено», п'ятдесятидворічний мешканець Закарпаття та його п'ятдесятишестирічна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Наразі поліцейські з'ясовують обставини події.
Правоохоронці викрили у Львові групу наркозбувачів. Організатор, продавці та посібники мали чітко розподілені ролі, а передавали наркотики безпосередньо в руки клієнту. Після збору усієї необхідної інформації правоохоронці затримали усю групу. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваних поліцейські виявили та вилучили понад шістсот нарковмісних таблеток та інших препаратів, обладнання для фасування і інші речові докази. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Слідчі дії тривають.
Дворічний Захарчик на фото впізнає свою бабусю Надію. Втім, на цих світлинах загиблі внаслідок дій Росії, країни-терористки.
Наша квартира знаходилась на третьому поверсі, а зараз на першому.
Так ще тиждень тому виглядала квартира, якої уже немає. В ніч на шосте липня російська ракета влучила в житловий будинок на вулиці Стрийській у Львові. Ось цей зруйновано найбільше. На третьому поверсі жила Надія Спіжевська, мати Сергія.
Друга тридцять п'ять мені мати зателефонувала, е, впустила мені гудок, але я в той момент не побачив той дзвінок. І вже після того другого прильоту, такий гучний був, що всі почули, вже я взяв телефон в руки, щоб перетелефонувати мамі. Мама вже в той момент була вже, вже слухавки не брала.
Одразу після відбою тривоги чоловік із сестрою примчали сюди, а побачивши страшну картину, одразу все зрозуміли. Понад добу тривала пошуково-рятувальна операція та розбір завалів. Загалом загинуло десятеро осіб. Надію Спіжевську знайшли на наступний ранок останньою.
Моя мама в правилах користувалася правилом двох стін. Вона сиділа в коридорі, тому її там та якби затиснуло саме більше. Ну, типу, бо всі, бо всіх знайшли під завалами на першому поверсі, весь з четвертого по п'ятий всі впали та якби на перший поверх в кімнату до сусідів. Ну, типу, всі двохсоті, нікого живих нема. Ну, типу, всі, весь, весь стояк загинув.
Днями Сергій з цієї стіни зняв єдине, що вціліло – образ ангела з дитиною біля зруйнованого мосту.
Мене підняли краном, я його зняв, бо ну, він висів, я не знаю, як він там висів, на чесному слові. Там той дюбільок його там тримав дуже легенько, я його просто от одною рукою його зняв і це.
Цей образ реставруватимуть, каже чоловік. Після цього його у себе зберігатиме сестра у пам'ять про маму.
Вже такі неодноразові випадки в Україні, де по хатах щось десь, ну, прилітає.
І так щось лишається, якісь, в когось якась іконка, образи, картини. Щось таке для людей, що значить, воно щось так якось, так воно керується в тому світі, <laughs> не знаю.
А схожих історій і справді достатньо. Поруч із квартирою Спіжевських – помешкання Ніни Волкової. Перше, що пригадує жінка, як вціліла ікона.
Одна ікона стояла.
Да.
Одна ікона в мене то, это, і я підійшла, ікона Божої Матері стояла. Все. Ісус Христос впала, а вона стояла. Я в шокі. І ще шок, то, що я пішла на кухню. Як піднялася, то, що якби я була в кімнаті, то було по кімнаті.
Тільки-но рятувальники завершили розбір завалів, за зруйноване житло взялися будівельники. Долучилися й приватні девелоперські компанії. Наразі тут працюють висотники, адже спочатку від будівельного сміття потрібно розвантажити верхні поверхи. Загалом зараз працюють із чотирма будинками. Проблематика у кожного різна.
Будинок шістдесят восьмий без покрівлі, покрівлю знесло від вибухової хвилі. Будинок шістдесят шостий, шістдесят четвертий зазнали значно більших пошкоджень. Пошкоджені і перекриття, і несучі балки перекриття, пошкоджені сходові марші. В шістдесят четвертому будинку взагалі відбувся провал перекриття аж до самого нижнього поверху. Зараз стоїть наша задача якомога швидше розвантажити ще стіни, підлоги, які є навантажені будівельним сміттям, від подальших руйнувань.
Нагадаємо, внаслідок терористичного ракетного удару російських калібрів тієї ночі у Львові руйнувань зазнали понад тридцять будинків, а це більш ніж двісті п'ятдесят квартир, десять гуртожитків, будинок дитини, два навчальні заклади, санаторна школа та офісний центр. Усе відбудуємо, переконані місцеві.
А от життя людини вже не вернеш.
Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.
Працівників одного з львівських університетів затримали на хабарі. Декан та заступник декана факультетів вимагали кошти від студентів за успішне складання сесії. Правоохоронці затримали їх саме під час отримання грошей. Один з них мав отримати понад сімнадцять тисяч гривень, а інший – чотири з половиною. Досудове розслідування триває. Також встановлюють і інших причетних осіб до цієї незаконної діяльності.
Парфуми серед гуманітарки. Через пункт пропуску Рава-Руська-Гребенне до України з Польщі прибула вантажівка. шістнадцять тонн товарів гуманітарної допомоги для однієї з благодійних організацій Одеси за документами перевозив водій, сорокадев'ятирічний житель Львівщини. Однак під час огляду автомобіля під пакунками із заявленим вантажем працівники митниці виявили незадекларовані товари, а саме понад півтори тисячі флаконів парфумованої води американського бренду орієнтовною вартістю в два з половиною мільйона гривень. За цим фактом склали протокол про порушення митних правил. Санкція статті передбачає штраф у розмірі ста відсотків вартості цих товарів з конфіскацією.
Садівники Львова вперше цього року взялися за обстеження зелених насаджень у навчальних закладах. Цього разу вони навідалися з інспекцією у дитячий садочок номер двадцять п'ять. З великих дерев тут є кілька горіхів, гіркокаштани, клени та ясени.
В даному садочку на нуль тридцять сім гектара маємо тридцять чотири дерева. Загальний стан дерев є доволі складний, так як тут немає доступу для автовишки. Роботи проводилися в недостатній кількості. Відповідно, маємо кілька аварійних дерев, які будуть обстежувати комісія та визначати подальшу їхню долю. Також дали рекомендації по догляду за деревами. Розглядаємо ще варіанти додаткового, додаткової висадки дерев на території, але вже після зняття аварійних.
Під час огляду заповнюють спеціальний документ, де вказують кількість зелених насаджень, види та інші дані. А потім цю інформацію додають до загальної бази по усіх навчальних закладах міста.
Ми туди вносимо, які види дерев цікаві є. Є такі садочки чи школи, на території яких ми знаходимо фактично пам'ятки природи, дерева вікові, багатовікові, теж їх вносимо. Робимо фотофіксацію обов'язково території в цілому і окремих її там частин. Пишемо, переписуємо дерева, які потребують обрізки.
Директорка дитячого садка наголосила, що цей візит був продуктивним, оскільки їй та працівникам закладу важко на око оцінити стан дерев та кущів.
А от зараз, коли фахівці прийшли, показали нам проблему, то ми вже, а це все безпека дітей, звичайно, що дуже потрібна робота. І зараз моє завдання звернутися в адміністрацію, щоб була створена комісія, яка подивиться, що в нас тут і що нам треба зрізати, що може окультурити.
Наразі садівники міста вже обійшли більшість навчальних закладів. Попереднє обстеження планують завершити до кінця наступного тижня.